Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку чи коли лягаєш, ти не шукай підстав для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд, не впору поміняли знову плани. Не смій казати, що усе погано, що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти, і мріє про найменше, що є в тебе. <clears throat> Бо у нього є найбільшою потреба напитися чистенької води. А ти, буває, втратиш апетит і вже не знаєш, що б новеньке з'їсти. Набридли, бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт, диван старий тобі не до вподоби, шукаєш нові меблі та оздоби, а в інших ліжко то твердий бетон. Чи, може, твоя зовнішність не та, ти в зеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко. Полисіла від раку голова. Лінуєшся вставати зранку ти, піднявшись з ліжка, попід ніс бурмочеш, а хтось без нього вискочив охоче, та він лежачий і не може. Причин чимало є для нарікань, <clears throat> їх віднайти зовсім не важко. Життя людське не ідеальна казка, воно прекрасне тільки в інстаграм. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати у тепленьке ліжко, ходити можеш, слухати, дивитись, то це найбільше за багатства всі. Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Подякуй Богу, як встаєш і як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань. Я хочу на цю тему розказати свідоцтво моєї тьоті. У 30-ті роки перед війною діда мого розкуркулили. Восьмеро дітей було, і вони осталися без нічого. З хати їх вигнали. І вони шукали притулку в селі, де там хтось хату міг там їм якусь дати, там чи що. І моїй тьоті було перед війною 17 років. І вона каже, ми в Скотареві вони жили, і на Товмацький радгосп вона ходила косить конюшину. Каже, перестояна, стара та люцерна. Встаємо, каже, ще темно, і йдемо 5 кілометрів, туди треба дійти. Цілий день косили, приходили додому, каже, я падала.
І здавалося, що я тільки закрила очі, і вже мама будить дитину, вставай, бо вже треба йти. І я, каже, кілька разів казала, що як так жить, то лучше вмерти. Почалась війна, її забрали в Германію. І вона каже, ті, що попали працювати до хазяїв, вони важко працювали, але вони не голодували. А вона попала на фабрику робити. І годували їх наскільки там скудно, що вони падали вже як мухи. І каже, мене вкинули в такий барак, де досками забиті вікна. І каже, ви звідти, каже, тільки вперед ногами виходили. От. І я, каже, лежала, ну, я вже, каже, знала свою участь. А досками, каже, забиті вікна, і між ті доски такі промінчики сонця. А я кажу: Господи, якщо ти мене оставиш живою, і я вийду <coughs> своїми ногами на двір і побачу це сонце, то я ніколи, ні при яких обставинах не скажу, що погано жить. І каже, Бог почув. Каже, ця дівчина, що приносила, а каже, яку їжу там давали? Каже, у кип'яток вкидали там жменю насіння соняшникову, воно покипіло, і оце ту воду нам давали, каже, їсти. Воно, каже, ну, каже, вже б чистої води лучше, чим це. І ця дівчина, що приходила, приносила, каже, ту воду нам, каже, спитала мене, ти звідки? А я кажу, що там із Черкаської області, із Шполянського району, із Скотарева. Вона каже, а я з Мар'янівки, земляки. І вона каже, як приносила цю їжу, юшку ту, то вона каже, там під фартух кусок буряка вареного мені приносила, або, каже, навіть картоплину, якщо там десь вона попадалася. І каже, помаленьку, помаленьку я почала підводитися. І каже, може, я єдина з усіх, що вийшла звідти своїми ногами. Вона прожила 93 роки. І у житті, як у житті кожного, бувало всяко. Були болячок, було куча, були різні обставини, але у неї завжди був такий настрій, завжди вона була весела. І я точно ніколи не чула, щоб вона казала, що погано жить. Все хорошо, каже, хліб на столі є. Я ходжу своїми ногами, бачу своїми очима, жить хорошо. І нам жить хорошо, слава Богу.